12 градусів тепла зараз зранку показує, і ми будемо обробляти нашу малину. Будемо обробляти таким препаратом, як залізний купорос. Даємо 500 грам на 16 літрів води. Набрали теплої води. Ось. Будемо зараз розмішувати, висипати, розмішувати в теплій воді. Малина наша вже скошена. Так, висипаємо. Це у нас тут пів кілограма. Ось, і будемо розмішувати наш бак. Залізний купорос дуже добре розтворяється в теплій воді, не залишає ніяких осадку на дні, але потрібна тепла вода. Ось так. Закручуємо і підемо обробляти. І так обробляємо нашу скошену малину, зливаємо добряче, щоб обробити всі ці листки, які залишилися, саму малину. Ось така сьогодні у нас буде обробка по нашій малині. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, слідкуйте, як ми вирощуємо, як ми доглядаємо за ягідною культурою. Всім дякую за увагу.